Це робота.
Я відповідальний. Я не можу, як ти, сидіти в квартирі, накуритись, дрочити, а тоді йти жерти гамбургери о третій ночі. Та це взагалі не так і не в такому порядку.
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
На вас уже й оком накинули.
То вони на мою блузку дивились. Фасончик дуже вдалий.
Мамо, тепер ти студентка, тож треба дещо змінити.
Ні, бо хто зна, куди її пхали. О боже, скільки волосся.
Я зроблю пусти.
Ні, ні, господи. А вам років двадцять?
Ну, я б так далеко не закидала.
двадцять один.
Отак.
Крута в тебе мама.
У тебе був секс у бібліотеці, Френк!
Тільки Френку не кажи.
У Діни був секс у громадському місці.
Де?
На стелажах!
На вітражах?
Ні, помовч, Френк.
Я старша, мудріша, це натуральний Гугл. Питай мене, що хочеш.
Вимкни свою піхву гуглю. Не лякай мене.
Це вона вчора вночі Джека налякала.
О, Боже.
Але було добре. Неначе він заліз у будинок з химерами.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я головою все розумію, але ніби серце не слухає.
Який животик? А можна я помацаю?
Ой, які губи, можна я помацаю?
А давай почнемо все спочатку.
Поліна!
Я не буду з ним працювати.
Давай, мала, ти тільки бій.
Так, а ну
Здається, закохався в дівчину, з якою не знайомий. Як думаєте, це нормально взагалі?
Насправді не дуже, але коханню чхати на правила.
Пам'ятаєш ту жовту сукню? Сьогодні я вдягну її в оперу. Я вас знаю?
Не певен.
Перепрошую.
Як твоя прекрасна незнайомка?
Вона вже не незнайомка.
Зізнайся, що читав усі ті її смски.
Вона й знати мене не захоче.
Такі зустрічі не стаються просто так. Любов сама вирішує, що для нас краще. Вітаю, це Селін Діон.
Круто. А я Мерая Керрі.
І це насправді я.
<clears throat> Здуріти, вітаю.
Не перемикай, дивимось.
Не встигнеш кліпнути, а вже дев'яносто. Насправді, наше щастя в наших руках.
Не сприймай сорок, наче це сорок.
Вони справжні? Так, я ж молода. Чому ми сваримось?
Я не знаю, ти на мене злишся. Може, ти хочеш мене вбити?
Іноді дуже хочу.
А як саме?
Підсиплю отрути в кекси. Буду насолоджуватися останніми місяцями і далі вбивати.
Це не тільки їхня історія. Це історія кожного.
Привіт! Знаєш, що в мене є? Веселі коржики.
Мене не взяло, а тебе?
Здається, в номері є миші. Он одна побігла!
Кохання по-дорослому.
Ложка літає. Як вона це робить?
Про удачу.
Може, ти переночуєш у нас? Але є одна проблема. Ми будемо голі.
О, хвала Господу. Про чесність.
З ким у вас був найкращий секс?
З Брітні Спірс. Та ні, жартую. Ха-ха. Вона була жахлива.
дев'ятнадцять історій. Дуже різних.
Господи, це ж половина книги.
Але їх об'єднує кохання. Реальне кохання.
Вона єдина.
Я чула, що ти красень.
Головна романтична комедія до зимових свят від режисера Річарда Кертіса. Реальне кохання.
Обіцяй, що повернешся.
Не можу обіцяти.
Вибач, що я зник так надовго.
Та нічого, у нас обох своє життя. Я дійсно скучала.
Ай, Сашо! Цієї осені.
Ура!
Історія у стилі, коли Гаррі зустрів Саллі.
День, коли я пройшла тест, ти думав, що це можеш бути ти.
Ні.
Він дійсно кохає тебе.
Феноменально, захоплююче, інтимно, глибоко. Голдштейн і Бутс мають електричну хімію.
Вибач, я не знаю, що відбулося.
Ти не можеш робити вигляд, що це не має значення. Любовна історія про неможливе кохання.
Я думаю, ти не розумієш, як це важко для мене.
А мені, думаєш, легко. Усе, чого я хочу, це лише тебе. Ти і тільки ти.
Байдуже, що думають люди, бо це був єдиний шанс. Якби я боялася людей, то не була б зараз тут. Вона з плейбоя, сексуальна штучка, та я дуже сильна. І деяких чоловіків це бісить.
Схоже, це її хобі – закохуватись.
Кохаю тебе.
А потім їй подобається розкохуватися.
Один чоловік здурів би. Треба користуватись тим, що маєш. Моє життя – це не горе, це історія.
Хтось має наглянути за ним. Він не знає наших звичок.
Ну ж, бо ходімо.
Ви це приберете?
Ви натякаєте, що джентльмени збирають собачий послід?
Я натякаю, що ви підібрали лайно.
Я маю визнати, він вродливий, люб'язний. Чому ти встаєш?
Прийнято вставати, коли леді йде з-за столу.
Мила чарівність. Лос-Анджелес Таймс. Мег Райан. Х'ю Джекман в історії про чоловіка і жінку. Ти маєш повертатися?
Може, вже час розповісти мені, хто ти?
Комедія, що дарує задоволення. Фокс Т В.
Я чоловік, що кохає твою сестру.
Що не дозволили кільком століттям стати між ними. Великі пальці вгору. Іберт і Роупер. Кейт і Лео.
Ось так, разом!
Це місто вимирає.
Що буде з хлопчиками?
Гадаю, їх відправлять до державного сиротинця.
Це завжди буде отак.
Що буде?
Завжди приїжджати, бути самотнім.
Якби ми троє зібрали все, що в нас є від сім'ї, то й на партію в теніс не набралось би.
Вона нас уб'є. Ця жінка скажена.
Без рук! Я хочу, щоб ви пішли туди і показали всім, хто ви є.
Параль, параль, параль!
А це затягує, еге ж?
Душа команди. Тіло Христове. Я гадаю, це вже трохи занадто. Невже тобі нема чого вдягнути?
Нема нічого чистого.
Гаразд, чому би ні? Тіло Христове.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.